Виконуємо номер два із домашньої самостійної роботи номер дев'ять підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Знайди корінь рівняння. Сума невідомого числа, позначеного змінною х, та числа три, дорівнює мінус два. Варіанти відповіді А один, Б мінус п'ять, В мінус дві третіх і Г мінус один. Приступаємо до виконання. Перенесемо доданок без змінної три у праву частину, змінивши знак на протилежний. Щоб від одного числа відняти друге, потрібно до зменшуваного додати число протилежне до трьох, це буде мінус три. Мінус два додати мінус три буде мінус п'ять. Записуємо відповідь. Мінус п'ять і варіант правильної відповіді Б. Номер два із домашньої самостійної роботи номер дев'ять підручника «Математика шість» виконано.